Всім доброго дня, друзі! Маємо на продаж ось такий чудовий автомобіль. Це Skoda Superb дві тисячі сімнадцятого року в комплектації Sportline. Дане авто повністю має рідну фарбу, оригінальний підтверджений особисто нами пробіг сто вісімдесят дві тисячі кілометрів та просто чудовий та агресивний вигляд. Тільки приїхала, чистенька, охайна на гарних дев'ятнадцяти колесах. Кого цікавить ось такий от автомобіль, я вас запрошую на тест-драйв. Вартує вона двадцять дві з половиною на старті. Зараз трошки обійду в круг та розкажу детальніше про цього монстра, адже тут є багато-багато відмінностей від звичайної базової Шкоди. Отож, давайте почнемо з задньої частини автомобіля. Це настопова оптика. Гарні хромові накладочки знизу бампера, сервопривод багажника. Дуже зручна та крута штука. Так, зразу покажу вам наші рюкзачки. Дивіться, які ми собі зробили. Автомобіль, який справді заслуговує увагу. Має дуже багато місця в багажнику, дивіться. Подвійне дно, різні типи органайзерів, шторка, сіточка, все є в комплекті та в наявності. Ось така от. Так, бокова частина автомобілю, зразу виділяються колеса дев'ятнадцятого радіусу на чудовій гумі. Так, хочу відмітити, дивіться, на передніх гальмівних дисках є перфорація для кращого охолодження ваших гальм. Неймовірно гарний шильдик Sportline. Безключовий доступ. Також він присутній на кришці в багажнику. І просто неймовірний та вишуканий салон. Весь чорний в алькантарі. Також чорна стеля. Ось такий от автомобіль. Давайте трошки детальніше. Дивіться, на сто вісімдесят дві тисячі оригінального пробігу. Шкіряне мультикермо, яке підрізане знизу, та має пелюстки переключення передач. Автоматичне світло, сенсор дощу, адаптивний круїз-контроль Distronic. Просто неймовірно комф-, комфортний автомобіль. Хочеться відмітити сидіння, воно з чудовою боковою підтримкою. Комбінація алькантара та шкіра. Водійське сидіння має пам'ять та два передніх сидіння має електрорегулювання, всі можливі налаштування. Отож, шк-, шкіряне кермо просто в чудовому стані. Дуже класна мультимедіа, клімат-контроль, також є підігріви сидінь, мод вибір режиму їзди. Дивіться, в якому стані підлокотничок. Ось таке от авто. Так, і демонструю вам чорну стелю. Кого цікавить даний автомобіль, номер є в шапці профілю. Ми будемо з вами прощатися, переглядайте наші інші автомобілі. Всім дякую за увагу та гарного дня.